Як сказати батькам «ні» і при цьому залишитись почутим? Сьогодні говоримо про найбільший страх підлітків – перечити батькам. Про ті самі ситуації, коли ти не згоден, але мовчиш, бо знаєш, о, зараз почнеться, зараз вони подивляться і скажуть своє коронне. Не сперечайся, ми знаємо краще. І двері начебто закриваються на цих словах. Але знаєш що? Навіть ці двері можна відкрити, якщо постукати правильно. Перше правило. Замість говорити проти, говори про себе. Я повідомлення, це наша короночка. Не треба кидатись звинуваченнями. Тобто не ви не праві, як завжди, а так. Я бачу це трохи інакше. Можна поясню, чому? Або я хотів би розповісти, чому мені це важливо. Або чому мені це важко, або чому мені це не підходить. Люди завжди краще слухають, коли чують, що ти говориш про свої відчуття, а не про їхні помилки. Друге правило. Спочатку визнай їх, а вже потім додай своє. Тобто це як такий соус до гострої справи. Спершу трохи м'яко, а потім вже сміливо. Формула повідомлення така. Я розумію, що ви хвилюєтесь, маєте більше досвіду, бла-бла-бла-бла-бла. Але мені важливо сказати, як це бачу я. Це знімає напругу і в той же час не провокує крик на самому старті. Наступна порада – обери момент. І цей момент не тоді, коли всі на взводі. Ну чесно, ніхто не чує, коли всі киплять. Дочекайся моменту. А краще ще заздалегідь скажи. Ми можемо поговорити про це спокійно. Ми можемо поговорити про це трохи пізніше. Це для мене важливо. У спокійній кімнаті навіть слова звучать голосніше. І пам'ятай, твої батьки не святі. Вони теж інколи помиляються. Хоча вдають, що ніколи про це не чули. Тож не бійся бути собою і не бійся говорити, бо твій голос – це теж частина цієї родини. Батьки, покажіть це своїм підліткам, дайте їм чесні інструменти для спілкування з вами.